50 доларів в день на грі. По традиції записати чимось смачненьким, з вас лайк, підписка, всім приємного перегляду. Всім привіт, на зв'язку, як завжди, Анді. Сьогодні я вам покажу просто чудесний проект, який називається WarPix, друзі. Цей проект вийшов буквально 3 дні назад, і ми заходимо в нього одні з перших, тому обов'язково слухайте уважно, що робити, і повторяйте все просто за мною. Ми знаходимося в грі, як ви вже встигли помітити, це обов'язково додивляйтесь це відео до кінця, там на вас чекає розіграш. Ігра з прапорами. Все, що нам треба, вибираємо ось тут зліва прапор, який ми хочемо, там російський, український, байдуже, друзі. Після чого переходимо на саму карту, як ви можете бачити, тут і українські прапора, і російські, американські, всі, в принципі, прапора. Переходимо і натискаємо ось так. Тобто за це ми отримаємо, як ви бачите, токени. Зліва вони знаходяться. Також ми можемо перекреслювати інші прапори. Натискаємо, наприклад, на російський, і ми його закриваємо своїм прапором. Також ви можете побачити, це енергія, яка поновлюється кожну минуту одна енергія поновлюється. Тобто, якщо у нас 50 енергії, це майже за годину воно все поновлюється. Також справа ви можете побачити, хто скільки території вже зайняв. На першому місці Росія, а ми знаходимося на третьому, друзі. Зліва, саме головне це зліва, ви бачите ось такі токени, які потрібні нам для нашого заробітку. Переходимо в лідерборд. І ось тут це саме офігенно, що може бути, друзі. Проект запустився 3 дні назад, а ми будемо одні з перших і зможемо заробити непогано грошей. І так, за перше п'яте місце кожна людина отримає по 50 тонн. Це взагалі топчик просто. За 6, 15, 25 тонн. Я надіюсь хоча б попасти в топ 65. Це 10 тонн, це 30 доларів, друзі. Навіть не 30, навіть 40 майже. Тим більше, що тон росте зараз просто в космос. Як ви можете побачити, що попасти в топ 100 це 2000 назбирати. У мене 1600, друзі, зараз. Як ще ми можемо збирати ось ці вари? Ми можемо виконувати завдання. І саме головне це запрошувати своїх друзів. Дивіться, 50 вар нам дається зразу і 25 енергії. 25 енергії обмінюється приблизно, не як приблизно, обмінюється на 25 вар. Це 75 вар за друга. Тобто, друзі, запросити, не знаю, там 100 людей, і це 7500. Ви вже попадаєте, не знаю куди навіть, там топ-20. Це просто топчик. Як ви розумієте, переходимо в валет, і тут ми можемо побачити, коли саме це закінчиться. 27 днів, тобто 3 дня цьому проекту тільки зараз. Що взагалі нам треба робити, друзі? Переходимо ми сюди на Maps і заходимо ось сюди в прапори. Для початку у вас не буде ні одного прапора, вам потрібно його купити за 25 зірочок. В честь цього я роблю розіграш на 100 зірочок, тобто буде 3 переможця, 50, 25 і 25. Все, що вам треба, це підписатися на мій YouTube, поставити лайк цьому відео, а також написати свій топовий коментар.
І переможців я виберу в неділю. Тобто, як я виберу, візьму просто рандомчик і закину в свій телеграм-канал результати і повидаю, звичайно, вам зірочки. Ви зможете з легкістю без донатика залетіти в цю ігру. Ми переходимо до наступної гри від цих розробників, друзі. А наступний проект, який я вам хочу показати від тих самих розробників, це сама перша їхня гра, яка дала нам просто дуже багато грошей і яка ще роздає просто кучу грошей, друзі. Все, що нам треба, це просто переходимо за посиланнячком під відео. Далі, друзі, завдання гри — це просто збирати фігурки і продавати їх на маркетплейсі. Як ви бачите, друзі, в мене ось тут вже майже зібрана фігурка. Вона збирається дуже просто, натискаємо на екран і збираємо фігурку. Зараз я дозбираю і вам покажу. Фігурка може випасти будь-якого качества. Як від камонки до... Ого, мені аж просто топово випала фігурочка. Зараз зразу ми її і продамо, друзі. І так, також ви можете збирати фігурочки собі в колекцію і за це будете отримати додаткові кубики. Нажимаємо ми, звичайно, на фігурку і беремо продати. Тут вказана ціна на фігурку, тобто ви нижче не можете поставити. Так спеціально зробили, що просто не зіпсували ринок. І так, ми беремо ось так, нажимаємо собі, тут вписуємо 124. І тут можемо кубики писати. І продаємо на Marketplace. Все, вона продається. Як ви бачите, Marketplace великий. Тобто ви можете так само собі купити якусь фігурочку, а можете продати. Фігурочки можуть впасти будь-якого качества, самі золоті фігурки дуже дорого стоять і вони падають дуже часто доволі. Тому, друзі, гру не пропускаємо і також фармимо. Фігурка продасться, вона нам прийде в гаманець. Також саме круте те, що може бути, ви можете собі купити фігурку і добувати ось такі блоки. Ці блоки теж обмінюються раз чи навіть три рази в місяць. Розробники спеціально для нас відкривають таку можливість, ми можемо їх обміняти на тони, друзі. Як ви бачите, на моєму балансі майже $100. Все зробити доволі просто. Вони рахуються за блоки, а 46 тисяч блоків назбирати не так вже і важко, друзі. Ми можемо їх обміняти, а можемо і вивести. Також, друзі, рекомендую переходити нам, звичайно, на дохід. І тут виконувати ці всі завдання. Як ви бачите, підписуємося на партнерів, за це заробляємо зірочки і заробляємо ось такі блоки. Для чого взагалі нам треба ці зірочки, друзі? Вони нам треба для того, щоб ми могли любу фігурку, зараз я заберу ту фігурочку нашу з маркетплейса, зніму її, щоб вам показати. Знімаємо і показую. Для того, щоб ми могли почати фарм. Дивіться, натискаємо фармити, і ми тут вибираємо або за тони, вона нам буде фармити, приносити в годину, або за зірочки. Ігра дуже крута, я граю в неї з самого початку. В цій грі буквально місяць, тому я думаю, що ще можна в неї офігенно залетіти. Тим більше, що скоро має бути, не знаю, десь тиждень чи 2 тижні, мають відкрити знову вивід за блоки. Тому обов'язково, друзі, не пропускаємо, гра знаходиться під відео. Також приймаємо участь в розіграші на зірочки. Всім дякую за перегляд, всім пока. Бажаю всім удачі і всім приємних заробітків.